Всякому місту звичай і права, всяка тримає свій ум голова, всякому серцю любов і тепло, всяке її горло свій смак віднайшло. Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум. Панський Петро для чинів тракутки, фезір купець обдурити проткий. Хай зводить дім свій на модний манір, інший гендлює, візьми перевір. Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум, Той безперервно стягає поля, сей іноземних заводить телят, ті на ловецтво готують собак, всіх дім, як волик, гуде від гуляк, я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум, ладить юриста на смак свій права, з диспутів учню тріщить голова. Тих непокоїть венерин Амур. Всякому голову крутить свій дур. Мене ж турботи тільки одні. Як з ясним розумом вмерти мені, знаю, що смерть, як коса замашна, навіть царя не обійде вона, байдуже смерті, мужик то чи цар, все пожере, як солому пожар. Хто ж без неважість страшну її сталь? Той, в кого совість, як чистий кришталь.